Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». І сьогодні ми проведемо прямий стрім «Українські сокиряни» в незвичному форматі. В незвичному форматі, тому що сьогодні у нас свято. І вечір у нас святковий. Сьогодні у нас свято. В Україні велике православне свято, 19 грудня, свято Святого Миколая Чудотворця. Ну а ввечері Святий Миколай Чудотворець під подушечку кожному українцю, як дорослому, так і маленькому, кладе подарунки. Тому, дорогі рідні, я взяв оцю велику ікону. Це моя родова ікона. По моїй бабусі моя фамілія Федоренко, полковнича фамілія. Взагалі в моєму роду всі фамілії, прізвища по-українськи, так? Але у нас на Північній Бессарабії казали раніше фамілія. Так от, по бабусі у мене козацька полковнича фамілія Федоренко. По матері козацька фамілія Холявчук. По батькові козацька фамілія Швець. Тому в крові в мене тече кров українського козацтва. А українські козаки завжди були ревнителями православної віри, фанатиками православної віри. І я зараз є людиною, яка проповідує, не забуває і не продає православну віру. Тому що віра – це єдине, що тримає в житті. Мене особисто тримає в житті тільки віра. Тому я вітаю вас усіх, рідних, дорогих глядачів, підписників, друзів чату, людей, які дивляться YouTube канал Єгор, прямий стрім «Українські сокиряни» з святом Святого Миколая. Бажаю усього найкращого, бажаю здоров'я, бажаю, щоб Святий Миколай захистив Україну, приніс нам перемогу, вирятував нас грішних і допоміг відродитися неньки України, повернув в серця людей добро, тому що зараз дуже багато злоби і озвірінь. І надія на Бога Ісуса Христа і на Святого Миколая, який є захисником України, захисником, оберегом кожної української хати. Дякую, друзі. Сьогодні, ви знаєте, я зробив дуже гарну річ. Я сьогодні з 10 майже до 13:00 простояв за цією іконою, а вона досить велика, подивіться, яка вона. Вона досить велика така.
Вона досить велика і важка. І от я з цією іконою простояв в центрі свого міста Сокиряни 3 години. Простояв, аж руки почали тремтіти. Тому що я стояв на місці і тримав ікону. Було дуже важко, тому що я важко хворію, трошки Бог врятовує, дає мені здоров'я, але все-таки хвороба, вона не відступила, вона зачаїлася. Важко після операції в мене 4 місяці, ще не все так зажило, зарубцювалося, але я витримав. Витримав, хоча коли я вже потім відніс до свого старого автомобілика ікону, поклав, я не міг з двору виїхати. Реально не міг виїхати з двору. Руки тремтіли. 3 години тримав оцю ікону в руках. Знаєте, скажу правду, попри мене йшли сотні людей. Я стояв в центрі міста Сокиряни. Попри мене йшли сотні людей. З них тільки 5 людей перехрестилося. Тільки 5. Вдумайтесь, наскільки в Україні впала православна віра. Наскільки віра в Бога впала. Я не повторюю московські наративи. Причому тут московські наративи до свята Миколая Чудотворця, яке святкували діди наші, прадіди, батьки. Ну, мої діди, прадіди і батьки святкували 19 грудня. Чому я маю цю традицію міняти? Так от, з сотень людей, які йшли в місті Сокиряни, тільки 5 людей перехрестилися. Двоє людей, одні з них гості з нашої Молдови, підійшли до мене і запропонували допомогу. Ви знаєте, стало страшно. Стало страшно стояти 3 години, коли йдуть сотні байдужих людей. Сокирян, Сокирянщині, байдужих, які забули взагалі про Бога, у яких Бога в серці немає. Вони не хрестяться, навіть не дивляться на ікону. А деякі з моїх друзів в Фейсбуці їхали, йшли, відвертали голову, якби це не я стояв. Їм було встидно підійти до мене, сказати, дякую чи спасибі, що ти показуєш нам ікону Святого Миколая, яка обереже наше місто Сокиряни, хлопців на фронті і Україну. Страшно, наскільки змінилися люди. Страшно, коли вони на догоду тим, хто міняє свята і відмінив традиційне свято Святого Миколая, готові навіть відвернути голову від ікони. Страшно, страшно. У нас людей перетворили. Ну що, люди зараз перетворилися в свадьба на Маліновці, свадьба на Маліновці.
Іде один президент, служить одному президенту. Колись всі сокиряни цілували руку Онуфрію митрополиту з УПЦ. Всі ж цілували, всі падали на коліна, всі ходили, молилися в УПЦ. Зараз половина сокирян продала УПЦ. Все, просто продали, відвертають голову від Святого Миколая. Я не продаю нікого. Я не продам своїх батьків, не продам православну віру. Все. Крапка. Святий Миколай, я сьогодні молився, зняв відео і сказав: Святий Миколай буде захищати Україну, наших хлопців, дівчат на фронті. Він є ревнителем, захисником простих українців. А саме прості українці гинуть зараз. Гинуть, гинуть. Важко. Знаєте, важко дуже говорити, важко, тому що старий я. З кожним днем все менше і менше сил, після хвороби операції не відновився. Дякую, рідні, що мене вислухали. Вибачайте, оця ікона буде весь час після стріму. Я буду тримати, щоб ця ікона дала нам сили. Мені дала сили, вам сили дала. Щоб вона принесла в наші будинки спокій, мир, перемогу і головне віру. Віру в Господа Ісуса Христа, віру в добро, віру в те, що ми все-таки рано чи пізно станемо справжніми людьми, в серцях яких немає злоби. Дякую. Традиційне прохання. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Єгор Кравцов. І традиційне прохання 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, хто чим може. І низький уклін, не можу вклонитися, тому що тримаю Святого Миколая, рідного і дорогого. Низький уклін людям, які допомагають донатам. Дякую, дорогі, дякую вам. А я буду працювати. Отже, сьогодні по темі стріму. Ви знаєте, колись під кінець Радянського Союзу, да, під самий кінець Радянського Союзу, по-моєму, в 88-му чи 89-му році, в 1989 році вийшов на канали Радянського Союзу, перше на центральному каналі, вийшов фільм, останній фільм радянського режисера Ельдара Клімова «Иди и смотри».
Я називаю його так, як перше джерело. Фільм називався «Иди и смотри» Ельдара Клімова. Ви можете його подивитися. Я рекомендую, наберіть «Иди и смотри» Ельдара Клімова. Тільки я зразу попереджую людей з слабкою психікою, людей, в яких підвищений тиск, слабке серце, нервових стресових людей, не дивіться цей фільм. Фільм страшний. В фільмі показано, як палили карателі німецькі, есесівці, поліцаї і інші зрадники палили білоруські села, палили, спалювали людей живцем. Фільм знятий так натурально, що, подивившись його, в тебе просто волосся сивіє. Хлопчика, якого знімали в фільмі, головного героя, готували до ролі військові психологи Збройних сил СССР. Тому що він зіграв так натурально, що потім казали, що його 4 місяці чи 5 лікували в психіатричній лікарні. Наскільки він це все пережив. Коротше, страшний фільм «Иди и смотри» Ельдара Клімова. Іди та дивися. Ви знаєте, я ніколи не міг подумати, що це все повернеться до нас. Що нас, українців, будуть бити, вбивати, катувати, палити. Будуть це робити свої ж українці, які носять військову форму, давали присягу захищати український народ. Сьогодні всю Україну просто, я не знаю, слово збурило навіть не підходить. Підняло на ноги, заставило задумати, що ж у нас робиться в країні. Що робиться, коли люди, які клялися, давали присягу захищати український народ, знущаються, вбивають, квартують, гвалтують і палять українців. Почали вже палити українців, живих почали палити. Так як в цьому фільмі Ельдара Клімова «Иди и смотри». В <clears throat> місті Вишгород Київської області поліцаї ТЦКшники зупинили автомобіль. Люди не хотіли виходити, не хотіли спілкуватися, зачинилися в автомобілі. Нормальна бюджетна іномарка, маленька, малолітражечка. Що почали робити поліцаї ТЦКшники? До речі, чому люди не хотіли спілкуватися? Тому що ТЦКшники були в балаклавах і не представлялися. І коли тебе зупиняють люди в військовій формі з автоматами в балаклавах, не представляються, ніхто спілкуватися не буде. Закриються в автомобілі і будуть чекати, доки приїде наряд поліції. Поліцаї були з ТЦКшниками. Що вони почали робити? До речі, активну участь в цьому брала сита поліцайка. Мене завжди дивують, які поліцайки українські вгодовані, ситі, по 100-120 кілограм, да, на наших харчах. Так от, поліцайка приймала активну участь в знущанні над українцями. Спершу поліцаї ТЦКшники почали ламати скло автомобіля. Потім почали чвиркати газом автомобіль.
І там головну роль грала поліцайка, яка чвиркала газом в автомобіль і сміялася, реготала. А потім ТЦКшникам, поліцаям показалось цього мало. Вони почали палити автомобіль. Уявляєте, підпалював автомобіль, а газом почали палити скло і дах автомобіля. Фактично вони наражали на небезпеку людей в автомобілі. Фактично вони підпалювали автомобіль. Скажіть, будь ласка, що це? Фільм «Иди и смотри», як карателі і поліцаї палили білоруські села. А зараз поліцаї, ТЦКшники почали вже палити живьом, палити живими українців. Скажіть, будь ласка, що це в Україні робиться? Нас лякають бурятами. Ось сьогодні люди пишуть в соцмережах, нас лякають росіянами, нас лякають кадирівцями, бурятами. Так нас убивають, катують, гвалтують і вже палять ТЦКшники, поліцаї, які дали присягу. Що українцям робити? Куди діватися? Куди тікати? Що робити? Якщо свої, які повинні захищати, катують, вбивають, гвалтують і палять. І сміються, ржуть. Подивіться, як карателі в «Иди и смотри» сміялися, коли палили і гвалтували білорусів в селах під час Великої Вітчизняної війни. Те ж саме робиться на Україні. От я тримаю Святого Миколая і прошу його заступитися. Заступитися за простих українців, тому що нам уже край. У нас немає виходу. Просто немає виходу. Далі. Кожен день відео з армії, Збройних сил України. Мені колись сказали, а чому ти не в Збройних силах України? Ну я ж нормальний, грамотний офіцер, професійний офіцер. Що би я там робив? Я люблю правду. Я б там і 3 дня не прожив би. Мене би грохнули, тому що я не міг би терпіти той безпреділ, який робиться зараз в ЗСУ. Тільки но показали відео, як в 211-й бригаді людей били, пробивали їм кістки на голові, ламали кістки, розривали внутрішні органи, вішали на хрест на жарі і надівали на шиї, на голову, значить, закривали матерію і фоткалися біля цих хрестів. Тільки комбрига 211-ї бригади сьогодні закрили в СІЗО під заставу 900 тисяч. Ясно, що він заплатить заставу 900 тисяч і вийде. Тільки це відео відгриміло, сьогодні інше відео. Сьогодні інше відео 107-ї бригади тероборони міста Чернівців.
Де написали начебто. Ну, видно же, що це, вибачте, Збройні Сили України. Видно, що це з тероборони Чернівців. Що там робили? А там тримають два здоровенних військового, видно, що це простий селянин, а командир заливає йому в рот пляшку горілки. Можете собі уявити, що робиться в ЗСУ? Двоє бугаїв тримають селянина в військовій формі, а третій командир здоровань заливає йому в пляшку горілки в лице. І мат-перемат. Скажіть, будь ласка, що у нас робиться в країні? От просто скажіть. Содом Гомора. Що у нас робиться в країні? Людське життя не варте ні копійки. Над тобою можуть познущатися, вбити, зґвалтувати, викрасти, спалити свої же в формі. Ми говоримо про 90, про бандитів. Ми говоримо про карателів, поліцаїв Великої Вітчизняної війни. А зараз що робиться? І головне, нема ж кому захистити. Страшно. Просто страшно. Ну і далі, що у нас? У нас сьогодні усі сьогодні говорять про Рамштайн. До речі, добре, що не забув. У нас сьогодні в місті Рамштайн відбулася конференція 30 країн Євросоюзу. Рамштайн – це американська військова база, і сьогодні там зібралися лідери і міністри оборони 33 країн Євросоюзу. З чим зібралися? Зібралися з тим, щоби обговорити питання, хто буде фінансувати військову допомогу Україні в 2025 році. Тому що є такі передбачення, є такі прогнози, що адміністрація Трампа і сам Трамп відмовиться від допомоги Україні. Просто відмовиться. І тоді європейцям прийдеться платити. І європейські лідери багато хто сказали, нам дешевше буде платити зараз Україні військову допомогу, чим потім бачити війну на території своїх країн в Європі. Якось так, бачите, дешевше платити. Я вже казав, що в Україні нема союзників, що нами користуються просто як живим щитом проти монголо-татарської російської орди. Такі сумні реалії. Будемо бачити. Ще недовго і буде інаугурація Трампа, і побачимо, які будуть заяви, які будуть кроки. Ну а те, що європейці готові платити, допомагати, цинічно звучить, але будемо бачити, що воно буде далі. Далі, ну і під кінець стріму, під закінчення стріму, сьогодні всі обговорювали прес-конференцію Путіна на річній зустрічі. Ну, Путін звітується один раз в рік перед російським народом. Перед Новим роком в Кремлі він збирає журналістів, збирає представників громадськості, які задають питання, ну і він відповідає. В цьому році Путіна в калабатину, в лужу по-російськи посадив американський журналіст НБС Кір Сомпсон, по-моєму, да, Кір Сомпсон. Так от, оце американський журналіст задав питання Путіну: як ви будете зустрічатися з Дональдом Трампом? Ви будете зустрічатися? Той сказав: так, я готовий. Ну а що ж ви будете робити при зустрічі? Росія ослабла, ви втратили до 700 тисяч пораненими, вбитими в СВО. У вас прямо в Москві під вашим носом убили російського генерала. Києві ви за 2-3 дні не взяли. Сирію ви втратили. Режим Асада розгромлений. Військові бази Росії в Сирії фактично вже не існують. Ви ж ослабли, президент Путін. Як ви будете зустрічатися з Трампом? Другим номером? Молодшим партнером? Путіна від цих слів ледь не перекосило. Але він, вправний політичний махляр, почав посміхатися. Я вже помітив, коли Путін злий, то він починає посміхатися. Путін почав посміхатися, в очах злоба, на вустах єлейна така посмішка, і почав казати: ні, та ми за роки війни стали могутнішою, Росія стала сувереннішою, звичайно, я буду зустрічатися з Трампом. Американські журналісти не дослухали Путіна і покинули прес-конференцію. Що ще говорив Путін? Ви знаєте, його приперли на стіні навіть питаннями з Росії. Як не вибирають людей, які задають питання, да, спецслужби Росії, все-таки люди задавали питання про те, як росіянам стає важче жити, як ростуть ціни, як падає рубль відносно валют світових, як ростуть налоги, тарифи, коротше кажучи, війна стає дуже важкою ношею для росіян. І Путін тут почав говорити дурню. Взагалі Путін був якийсь дивний. По-перше, він часто плутав слова. По-друге, заїкався. По-третє, іноді не знав, що говорити. На нього це не схоже. Або він не готувався до прес-конференції, або це був відвертий двійник, який просто лопухнувся. В один момент він навіть сказав, що Давайте, може, хтось мені поможе, буде модератором, да? Це всіх дуже насторожило. Про війну Путін сказав, ну що ж, потрібно терпіти. Коли ж було спокійно, було сумно. А коли почалася двіжуха, коли летять пулі у віска, він просто по-рождественському заспівав. Да, коли летять пулі у віска, всім стає страшно. Ну нічого, ужас є просто ужас. Він повторив слово ужас 7 разів. Всі теж здивувалися. Коротше, Путін якийсь був не такий. Хоча він сказав, що Росія стає сильніше. Ну, куди уж сильніше? Куди сильніше? З усього видно, що Путін збирається воювати і покласти йому 700 тисяч убитими росіян чи 1 700 000. Його ніколи не хвилювали жертви серед росіян. Пам'ятаєте, як Путін починав президентство своє в Росії? Пам'ятаєте, як потоплена була підлодка атомно-російська «Курск», як Путін брехав матерям моряків, які загинули на Курскі? Йому не жалко було тоді підводної лодки «Курск» атомної. Йому не жалко було тоді російських моряків. Він брехав відверто, бреше і зараз. Ну і вінцем словоблудія Путіна на цій прес-конференції стала заява його, в якій він викликав Зеленського на дуель. Ну, ви знаєте, дуелі колись були популярні в Росії. Стрілялися дворяни, стрілялися офіцери, коли, звичайно, питання йшло про честь і гідність. Да? Ну, культові дуелі на Росії – це дуель Дантеса і Пушкіна, Пушкіна і Дантеса, вірніше, і дуель Лермонтова і Мартинова, майора Мартинова. Так от, Путін теж, напевно, згадавши про ці дуелі, про традицію дворянства російського офіцерства, стрілятися к бар'єру, сударь, да, вирішив викликати президента Зеленського на дуель. Але він його викликав прямо і несподіваним чином. Він сказав, давайте, президент Зеленський, ви ж просили у Заходу 15-16 установок «Петріот», щоб перекрити повністю значить, небо України. Давайте ми тоді зробимо так. Захід кладе ці всі установки «Петріот» біля Києва, а я пускаю по Києву «Орешник» з боєголовкою. І побачимо, зупинять західні новітні розробки ППО наш російський «Орешник» чи ні. Він назвав цю дуель технологічним викликом. І те, що «Орешник» уб'є тисячі українців в Києві, будуть страшні Страшні, ну взагалі, що таке орешник? Він якщо впаде на Київ, це ж страшні жертви. І розрушення ж страшні. Але це Путіна не хвилює. Ви знаєте, людям стало страшно від цього бункерного ботоксного діда, який спокійно жертвує сотнями тисячами людей. Це ж нелюд. Ви знаєте, от він спокійно посміхаючи і готовий вбити мільйони людей. При цьому посмішка не сходить з його обличчя. І саме головне, він спокійно каже про удар орешником по Києву. Пам'ятаєте, як він до війни казав, що любить Київ, любить киян, що Київ – це мать городов русських, а зараз він готовий долбанути орешником по Києву. Коротше кажучи, з усього того, що говорив Путін, видно, що роки не йдуть йому на користь, що в нього, вибачте, перед людьми, які в віці, маразм уже в голові, що в нього, ну взагалі він з віком, Путін помінявся, він став жорстоким. Він і був жорстоким садистом, а зараз цей його садизм, жорстокість переходив вже всі грані. Він готовий весь світ кинути у ядерну війну. Просто готовий. І видно по його очах. Що скажеш? Нічого не скажеш. Я відпрацював 26 хвилин. В принципі, усі важливі новини на сьогодні у нас. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в миру. А є в мене чин мандруючого монаха. Так, я посвячений мандруючі монахи. Я робив, коли був здоровий, хресні ходи на 20, 15, на 10 кілометрів ішов з хрестом, в жару, в холод, дощ, сніг. А сьогодні стояв 3 години з іконою в центрі свого міста Сокиряни, з іконою Святого Миколая, щоб люди не забули це свято, нашого святого покровителя, нашого святого заступника, Святого Миколая Чудотворця. Підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Єгор Кравцов 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Допомагайте донатами, а я завжди буду молитися за вас зі своїм святим Миколаєм, покровителем нашим, і буду говорити правду. Дякую друзям в чаті, дякую пану Есветуру за якісну і завжди патріотичну роботу. Дякую, обнімаю всіх тих, хто дивиться прямий стрім «Українські сокиряни». Дякую за допомогу, рідні. На добраніч. Святий Миколай сьогодні принесе кожному під подушку гарний подарунок, врятує наш грішник, українців, народ і Україну. Спокійної доброї ночі. Слава тобі, Господи, і слава Святому Миколаю Чудотворцю. Амінь.